Всім доброго времени суток. Сьогодні ми почнемо з такого лота інтересного, інтересний до усрачки. Зараз я вам все покажу. Буде називатися лот 1000 токарних мелочей. Чого так? Бо ви зараз все поймете. Зараз я вам все покажу. Дивіться, дивіться, дивіться внимательно, не пропустіть. А прежде чем я вам покажу, быстренько втулили лайкосик і підписались, хто зараз не підписаний, бо потім відео десь побачили, шукають і не можуть раму собрати, в якому відео і де вони що бачили. А потім от лежи мені, а десь попадеться якась штука, ну, щось треба, коли людині каже, ти мені подзвони, кажу, дядька, підпишись, будеш бачити все, що я знаходжу, я показую і розказую, і продаю. Вот. Так що підпишіться, не балуйтесь. Вот. Тепер приступаємо. Отакі от фрези у нас. Фрези. Тут, короче, буде такий наборчик для невеликого токарно-фрезерного станочка. Тут так, як, з чого вам начати? Дивіться, куча, куча всяких отаких фрез дискових. Дивіться, скільки їх. Просто до хренища. Я не знаю, тут треба з одного угла в угол, другий. Даже така от радіусна затисалась. Є тут і новенькі, і беушні. Короче, дискових фрез до хрена. Є всякі отакі фрези, даже ВКшка попалася. Резечики, патрончики, ще фрези. Це якась недонакатка. Недонакатка якась, да? А може і повноцінна накатка. А такі фрези, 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 грибочки, резечики, рапідні, возможно, просто брусочки. Я там несколько штук чиркав. Ось разверточки. Так, подивіться, ось які мікроби інтересні. Воно ж чим мельче інструмент, тим він дорожче стоїть. Є до хрена таких колечок дистанційних. Це, я так поняв, фрези набирати. Вон, бачите, із цими, ну, пазиками вже. Отакі от метчики. Ось о резечик, дивіться, який інтересний, красивий. Ось о ВКшка. Чиста ВКшка. Отак поки резечик. От, дивимося, дивимося. Ось ще ВКшки. Отакий якийсь інтересний, просто до усрачки інтересний метчик. Или що воно таке, я не вкурив ще. Конус КМ3. Так, зараз воно все завалиться. Вот, дивіться, ось ще якісь резечики, проставочки. Давайте з сторони під фрезами. Вон, бачите, всяка мелочуха. Якась накаточка, розкаточка, розверточка. Вон, іще якась М3. Мелкий конусок.
В общем и в целом. Тут можна час рыться і щось нове находить. Ну, нове в плані, що то не таке, як старе. Короче, я думаю, ви поняли. Ось ще проставочка, патрончик. Ну, тут до хрена. Просто до хрена всього. Це лот, давайте 2500. Тут реально, хто візьме, не пожаліє. Тут і різечики, я ж кажу, от різні, і метчики, всякої інтересної штуки тут до хрена. Ідемо далі. Дальше, дальше. Дивіться, буде такий лот КМ5 центр. Ну, я не знаю, чи заводський, чи він вже переточував хтось під свої нужди. Коротше, КМ5, КМ4, конус такий. О, переходничок 1, 2 і 4, 3 переходничок. Ну, і така якась хрень бонусом. Може, чисто там щось прикрутить, прихалтурить. Можна, коротше, 350 оці будуть у нас конусочки. Конуса. Може, комусь треба така фреза КМ5. Дивіться, яка балабуха, кілограм 5 заважки. Такої, сверлишки. 52, 53, короче, 50 плюс, вон 55. Такі от всякі балабухи. Так, хтось дзвоне. Зараз ответить не можемо. <coughs> Оправки КМ, ой, не оправки, а оснастка КМ6. <coughs> Та що ж воно таке? Продовжимо. Дивіться, отака якась хрень. Возможно, воно мені похоже на алмазний круг. Що-то очень похоже. Бачите, тут як напыление. Но не до конца ясно. Не до конца ясно. Посадка тут, скорее всего, 32. Я так уже на глаз определяю. А если мы візьмем? А ми не візьмем, бо я не знаю, тут опять срач. Срач, вечный срач. Це ужасно. Десь тут є штангель. О, дивіться, знайшов у цьому срачевнику штангель. 31, ну, наверное, скорее всего, 32 посадка, бо 31 не може бути. Бачите, на глаз. Уже пальцем определяю. Вот. Ну, я не гарантирую, що це именно алмазний круг, він кусок сталі. Обычно вони вроде алюмінієві. Цей, бачите, такий от дві різних фаски. Якщо це алмазний круг, то тоді безліч грошей. В общем, може, хто узнає, може, в когось є щось похоже. Я хрень <laughs> знаю, інтересна железяка. Дальше, отака якась витяжка. Вона в мене валяється, валяється. Тут щось написано, 47 Вт. Я її підключав, щось воно питається жужжать. Така якась обмотка. Я ось сюди підключав. По ідеї, це на 220 воно. Да, 220, 240, 50 Гц.
Це воно таке, там равлик. Така от витяжка. Не знаю, давайте 400 гривень без претензій, возвратів. Робоче чи не робоче, я ж кажу, підключав, воно щось питається жужжать. Ну, я до кінця не розібрався, що може кондьор сюди треба. Хер його зна, це чогось видрали. Ну, має бути потужно. 400 гривень витяжка, без претензій, возвратів. Повторяюсь. Дальше, що у нас? Метчики 1,1 друга, 1,1 четверта дюйма. G. 1,1 друга, 1 четверта. Есть дві отаких фрези дискові, вони 160. Оця R18 160 на 2,0. Ця 160 на 4,5. Кіп. Ну, скоріше всього, вони беушні. Ну, вроді хороші. Такі не вбиті, не покоцані. 400 гривень за дві. 400 гривень. Ви самі знаєте, скільки така фреза стоїть. Вот. Беушні, ну, я думаю, хороші ще. Можна робити. Тут, наверное, тоже 32 посадка. Дальше резчики. Був в прошлом випуску, не в прошлом, позапрошлом. Короче, я сюди ще дособирав. Появився такий, оправка під ельборові різці. Да. Ну, під ельборові или ще якусь дичь. Такий різечик появився новий. Т5К10. Це що то з новодільних. Вот, радіусних добавив. Отрізний. Короче, це нові. Раз, два, три, чотири, п'ять, шесть, сім, восемь. А, і один рапідний. Повністю рапідний R6M5 или R18. По іскрі так не определишь. І ось теж рапідний, ну, кусочок можна юзати як отрізний. В общем, отака от грядка, я вже показував. Буде 2900 гривень. 2900. Тут є які хочеш, ще раз вам покажу. Большинство тут нових. Вот. Ну і отакі, я ж кажу, це радіусні. Вони дорогі, шківи шкрябать ними. Дорогі до усрачки. А тут оця ось вся грядка 2900 і поїхали. І ще що вам покажу, тазик з болтиками. Болтики тут які хочеш, від мелкого до крупного, до великого. Такий тазик 50 гривень кілограм. Тут їх, по-моєму, до 30 кілограм. Я десь в якихось відео теж його важу. Ну, якщо треба, теж зважу, напишу. То не є проблема. Тут сверла по бетону. Я їх сюди з того шалаша, що завалився, приніс, щоб не ржавіли. Можу вам оптове предложение сделать. Тут сверла набор от четверки до 16. Вот такие, може, есть у нас на канале ділки, так сказать, хто хоче поторгувати. Я б їх недорого і продав. 120 гривень кілограм. Тобі ж сверлишка по бетону, всі по бетону. Сверлишко на 5,0. Ну тут скільки грам, ну хай даже 100 грам взять.
12 гривень за 10 штук, гривня 20. Грубо говоря. Ну, тут їх кілограм 100. Тобі ж наборчики в мене були. Ну, це таке. Може, хто сильно захоче поторгувати, побарижить. Я не заставляю, ну, предлагаю. Тобто 120 гривень кілограм, їх тут, ну, під 100 кілограм должно бути. Я заказував, вернее, як считав, було 30 наборів, може, з десяток продав, ну, 20 наборів точно. Тобто по косарику це двадцяточка, приліпили 200 доларів, поторгували, заработали. Да, і я свої бабки вернув, і воно не лежить. Це так, пища комусь для размышлений, можете приторгувати. Що в нас далі буде? Буде в нас отакий, щас я вам покажу. Петлі 500 гривень, 4 кілограма одна важить. Тобі ж це десь по 55, 50, по 60 за кілограм. Коротше, 500 гривень петлі такі мощнецькі. Ну, 4 кіла, коротше, одна важить. Два штуки, 8 кілограм, це дуже моцні петлі. Такий съёмник, от, пиптик отой крутиться. Винт 40, скоріше всього. Просто моцний съёмник. 800 гривень і поїхали. Далі оці ось балабухи, може, комусь треба. Таку я з ними тягатися. 300 гривень за три штуки. Якісь це зубні протези, якийсь потужний той зубник клепав. І дивіться, буде супер-мега акція. Буде лот 1000 мелочей. Отак все, що ви на поддоні бачите. 1000 мелочей за косарь. Хер з ним, хай воно їде. Тут вроде і разне, і одинакове. Коротше, то була 1000 токарних мелочей, а це буде 1000 обычных мелочей. Люсьен інспектирує. Люська, а ну скажи, годний набор? О, пішла інспектувати. Дивіться, лебедка, такий якийсь подшипник, оце якийсь, десь воно пригодиться, закльопочник. Мікрометр, винт, ключі, це ті на 23, 22, ой, 15, 23. Не знаю, комусь десь в когось на щось виміняєте. Це чпухалка, воно ключ, оце хомути, болти, он, головки, оце все. Отак. Съёмник для клапанов, ключ. Щось вам пригодиться, щось не треба буде, щось сусіда на пляшку виміняєте. Він прийде, дай мені головку, йому скажете, давай пляхан. І все, він побіг по пляшку, а ви йому головку дали, бо ви її купили вообще там за 3 копійки, виходить вона. Тут, ну, весу так нормально, він просто ніколи з ним гратися. Надо їхати по нові закупки, а воно лежить, місто займає. Оце ось отак ще раз покажу. Косарь. 1000 мелочей.
Дальше плитка, пилка. 400, 50 внутрішнє посадочне, 400 гривень. І може заберіть хтось отакі ключі станочні. 1000 гривень за 4 штуки. Ну, можна ще трошки торгонуться. Да, можна. Я ж кажу, ну, тут одуренне таке розмір. Ну, цей поменше. Новенькі. Вот. Що у нас по станочкам? НС-ку розірвали. Оцей дракончик. Дракончик, дракончик. 3900, ну можна торг. Тобі ж ціна, оце, знаєте, обична стойка для дрелі. Вот, а в ньому 60 кг весу. <coughs> Теоретически можем его тоже разорвать. Вот. Теоретически. А так вообще, например, 3900 за 3500. Вот так вот покажу. То есть механизм подъема колонны, типазик. Кувалда не входить. Кувалда — це як противовес. В ньому просто нема пінолі. Отак все есть. Оце есть. Це колону зажимати двигун. Люська лазе, інспектує. Да, короче, 3500 по ціні обичної стойки для дрелі. І у вас буде такий потужний станок, він 60 кг важить. Тобто знайшли туди якусь піноль, вставили і шарашите. Можна шарашити дюрки, именно дюрки. Що у нас осталось од НС? Осталась колона. Зубчики хороші, 1200 гривень. Файна, файна колона. Осталась бабка. Бабку можу за косарь продати. Повністю гола бабка. І натяжитель для мотора 600 гривень. І поїхали. Два карданчика. Та за 350 гривень заберіть їх. Цей натяжна для НС, ой, 2М112 з Комунараса. І ота херня Комунарас бабка 1800 гривень. І поїхали. Може, хто хоче ромашки, заберіть їх нахрен. 25 гривень кілограм <laughs> усі забрати. Оце я ж кажу, вони з пиптиком. Діаметр 52-55, штук 25-27 їх тут. 25 гривень кілограм, це, коротше, 250 гривень штука. А якщо в розницю, звиняйте по 350. Кому там 1-2 надо, а оптом 250 гривень. Одна штука 10 кілограм. Різьбонарізний дракон 5000, 5000. Заберіть його, щоб він не стояв. Теоретично, якщо, дивіться, колону хрясь-хрясь, просто що стоїть, що смущає колона, тут, бачите, якісь флянці поприкручували, він не опускається. Или з отого дракона можна колону рубануть. Чик, вон, бачите. І сюди. І буде файний різьбонарізний станок, комплектний. І оцей дракончик 6 тисяч. 6300 був 5300 з пінулькою, 6300, коротше, 6 тисяч. О, натяжний механізм, оттяжний двигун, потужний, потужний двигун. Блін, щось це слово «потужне» так за той завірусилось. Фу, нельзя вживати його.
Там молоточки, патрончики. Багато чого. А, кстати, за цю матню вчора питали. От дивіться, труба. От, показати її. Тут от внутрі шнек, бачите, він покрашений. Таке чувство, що воно й не робило. Или робило, але дуже мало. Він іде 15 Вт, 220 вольт. Я підключав, тут був кондьор. Но він роздавлений, ну, не працював. І подача. Таке от, бачите, подача, горелки там. Короче, такий шнек от 7 тисяч, сам шнек 1,5 метровий, отак з моторчиком. От 7 тисяч. Давайте ми зробимо за 4. За 4 оцю всю горелка, шнек, хірек. Я думаю, тут можна його зробити. Це тут подача якось, щоб воно крутилось. Короче, 4 тисячі і забирайте. Моторчик, я думаю, робочий. Бо я напряму кидаю, він щось питається жужжать. Ну там редуктор, наверное, йому треба все-таки кондьор, щоб він нормально чпухав. І тут камазовські компресори, гідроциліндри з гідроборта, патрон 315, болтики. Отакі розміри написані. І отакі от, дивіться, болтики. Тоже. Якщо що, пишіть. Все, всім пока. Пишіть на Viber, відправка, як завжди, новою поштою по предоплаті, бо що то реп затягнувся. Длинный реп нікому не інтересний. Все, пишіть на Viber, якщо що.